Вітаю вас на каналі Житейське в'язання з Валентиною. І з вами Валентина. Сьогодні, дівчатка, ми з вами поговоримо про рукоділля в моєму житті, про процеси, дві нових роботи, покупку пряжі і мила для прання. Почнемо. Запрошую вас до перегляду і будемо розмовляти. Почну з того, що в мене з'явилась новий процес. Я вам показувала його у відео. Я в'яжу собі спідницю із Alize Lana Gold Fine синього кольору до кофтинки. Я вже майже вив'язала моток. Ось що залишилося в мене від одного моточка. Ось такий в мене вже процес. В'яжеться цікаво, але трішки я чергую, бо болить рука, отут болить сустав. Я багато не в'яжу. Коли так мені захотілося пров'язати ще, я трішки затрималася, на 2 годинки більше пов'язала, в мене дуже боліли отут сустави рук. То я перестала це напрягати, не вартує воно того, щоб покрутило руки, не дай Боже. Так я перестала, відклала і 2 дні гачком я не в'язала. Кому цікаво, розкажу, як я починала. Починала гачком 3,25, потім перейшла на гачок номер 3 пишеться. Ну, я в'язала на чи 3, 3,25 і знову 3. Перші в мене були Knit Pro гачки, починала я наборний край на кловері, а тепер в мене немає такого на трішки більшого гачка. І я в'язала той гачок, що дарувала мені Надія, німецький. Ну, тут пише номер 3. Ну, всі ми знаємо, що як спиці відрізняються, так і гачки в нумераціях виробників відрізняються. Гачок класний, ручка зручна, то в'яжу нею. Який візерунок? В'яжу окремими такими частинами. Зшивна вона буде, можливо, у мене така задумка є, ну я подивлюся, як я зв'яжу відпарю, як воно буде вести себе. Я хотіла по боках додати лампаси, щоб така вона була, знаєте, як спортшик. Не просто класична бабусина спідниця, а чимсь її так відрізнити. В'яжу візерунок, не знаю, знайшла я на просторах інтернет, мені він сподобався. Перший ряд в'яжеться стовпчик без накида, другий ряд в'яжеться один стовпчик без накида, один стовпчик з накидом, стовпчик без накида, стовпчик з накидом. Третій ряд знову стовпчик без накида і четвертий повторюємо так само, як і другий. Стовпчик без накида, стовпчик з накидом. В'яжеться швидко, просто і такими Як такими равликами, завитушками гарно виглядає цей візерунок. Ну, на синьому тут погано видно. Ну, цікавий такий. Я люблю таке базове. І мені подобається, що вона така щільненька, не дуже розтягується. Я думаю, моя задумка вдасться. Це перший мій новий процес. Далі, дівчатка, ви за мною бачите мій процес із Linen Soft. Я ж таки його купила. Ну, я на столі вам детальніше в покупках покажу цю пряжу, розкажу про неї. Може, хто не знає характеристики, це все буде руками в кадрі пізніше. Зараз я покажу. Я надихнулася і за два вечора я зв'язала ось така кофтинка. Реглан погон на 8 петель. Дивіться, який візерунок. Придивіться уважно, мені так подобається цей візерунок. Я в'язала його, чергуючи, так я для себе придумала, захотілося мені не просто лицевою гладдю його зв'язати, а щось придумати. Ну, що з цієї пряжі ти будеш в'язати? Пряжа з ефектом фламе, то я придумала, спробую так, виворітніми петлями я буду пров'язувати ниточку, де є потовщення. Ця ниточка має тонше й товщу таку свою структуру, то я зараз розколупаю його. Отак покажу. Дивіться, оце де тонше полотно таке, тоненьке, ось тоненький сегментик, я в'язала лицевими. Де починаються отакі потовщення ватні, я в'язала виворітними. І вийшов у мене такий ніби камуфляж. Я його жартома називаю Лео. <laughs> Неправильний Лео. Лео із Linen Soft. Ну, цікаво виглядає, мені сподобається. Зараз я вам ставлю підзйом, де я його трішки в'язала і прала. Кому цікаво буде подивитися, як виглядає ця пряжа до прання, то подивіться. Ось така вона красуня. Дівчатка, я не можу відірватися від свого процесу із пряжі Linen Soft. Ось така це у мене перший моточок. Я вам про неї розкажу детальніше. В реалі це вона така, як передається. Поблискує віскоза. Пряжа мені подобається, я з нею тільки знайомлюсь. Ось у мене що виходить з процесу. Я на такій стадії. Це в мене реглан погон.
Передспинка буде тут у мене ще азіатський росточок. Пару рядочків такого звичайного я зробила, але малувато. Хочу зараз я випрати його, і тоді, щоб я знала, скільки ще мені дов'язати. Я знаю, що ця пряжа потягнеться, то зараз ідемо на прання, а завтра вже буду бачити картину. Відправляємося на прання. Ось так, ось для цього, дівчатка, зараз додам спалах, о, бо в ванні темнувато. Ось для цього потрібні <laughs> китайські спиці, щоб можна було випрати <laughs> цей виріб на спицях, бо ще не закінчила. Зараз покажу я вам засіб, яким перу. Засіб ось такий перволь для в'язаних речей. Ну, мені він дуже подобається. Зараз всі перволі подорожчали нереально, то трішки ще в мене є. Вистачить. На цей зимовий сезон я в запасі з таким засобом для прання закінчую його. А ще ж я купила засоби для прання тверді мила. Це обов'язково я з вами поділюся в цьому відео, але поки що ми перемося так, вовна. Ну, тут у мене не вовна, але рідкий засіб. Бо з мильцем я не знаю, як з тими новими, що отримала. Я ще ними не брала, хотіла вам тільки показати їх, то дивимося, що у нас виходить. Трішки віддає фарбу, зовсім трішки, я залишу, хай воно полежить. У мене маркерочок це перед, щоб я знала, того що в мене візерунок тут такий цікавий. Звісно, буде линяти трішки, я так впевнена, того що якщо тут є справжній льон, в мене була сукня з льону, теж такого фіолетового кольору, то вона линяла. Линяла і натуральні волокна, льон погано зафарбовуються, погано в них тримається фарба. Ну, ось, дівчатка, трішки зараз хай воно полеже. Я його легенько так <laughs> покупаю, руками легенько відіжму в полотенце і розправлю, нехай підсохне, щоб знати, що мені далі з ним робити. Зустрінемося з вами вже, дівчатка, завтра. А ось і знову я, це ще сьогодні. Пряжа трішки віддала фарбу. На камері у вас виглядає світліше, в реалі трішки темніше. Ну, це не страшне, так що трішки вона линяє.
Так, далі це мій другий процес, який я в'яжу з задоволенням на одному диханні. В мене ще не пішов і моточок. Я замовила 4, то я думаю, мені вистачить на футболочку, мабуть, ще навіть і залишиться. Я в'яжу її не овер, знаю, що пряжа ця розтягуватиметься, то в'яжу таку, ніби по фігурі. Вона розтягнеться і буде добре. Ще я не знаю, в мене є деякі задумки по обробці рукавів. Це буде футболочкою, і швидше за все цю футболочку я подарую доні, бо їй потрібно в школу під класичні брюки якусь кофтинку таку веселеньку. Я вже пробувала, щоб і стримана була і гарна. Я міряла на себе, одягала чорну білизну, в принципі, просвічує так делікатно, не зовсім так вульгарно, в принципі, можна носити. В'язала на спицях номер, зараз я покажу, спиці 4 мм. Нітпро ці дерев'яні, я від них в захваті. Як буду показувати я вам пряжу, руки в кадрі, то покажу, дівчатка, ці спиці, або вже показала. Ось така краса, бо <laughs> відрізочок я вам вставлю. Вони нереально класні. Я ними в'яжу, це поки в мене вчора випрала на вечір, поки сох мій виріб, я швидесенько ці спиці переодягла на твідовий светр чоловіка, бо ними саме я й в'язала. То сьогодні я постараюся, мабуть, з светром я не поспішатиму, а постараюсь зараз переодягну, бо я ще спати не збиралась лягати, а річ пралась, то я за вчорашній вечір ще трішки пров'язала, і я цим задоволена. Ось на такій стадії вже у мене тут другий рукав. Ну, це я тільки за вчора трішки-трішки пров'язала. В минулому відео у мене було ще на нитці. Це вчора за пару годин я просунула на ентузіазмі, тому що в мене цей процес просувається, то я пішла в'язати далі. Спиці нереально круті. Я забуваю, як вони називаються. Я вам показала вже упаковку від них. Вони нереальні. От хто думає, які купити дерев'яні, на мій такий особистий смак, Дуже гарні Knit Pro Symphony. Я все говорю з з'ємною. Якщо тільки в Knit Pro тут з стиками все добре, бо багато бракованих. І оці теж Knit Pro дерев'яні, вони такого фіолетового кольору, вони прямо створені для цього мого процесу. Колір настрою фіолетовий. Коли я в'язала, зловила себе на думці, що колір настрою фіолетовий. Так от, дівчатка, просунула і цей процес трішки, далеко не ховаю, бо хочу його теж поступово просувати. Так, що поговоримо, про що далі? Далі я вам покажу просування по моїй кофтинці, по кардигану по цьому. Гарно просунулася, шила плечові шви. Це в мене тут, не знаю, чи вам видно, чи ні, додаткова ниточка. Перезнята тут у мене планка. Ось, що в мене виходить. Все виходить гарно, все мені подобається. Я швиденько на роботі тільки в'яжу. Сьогодні принесла з роботи. Вчора шила плечовий шов і почала в'язати рукав. На ентузіазмі в'яжу, в'яжу. І перед тим, уже як знімати відео, я відкрила і бачу, що мені не подобається ширина рукава. То це все йде в розпуск. Я буду піднімати петлі, додавати ще петель і робити рукав ширший. Ну, зовсім негарно воно виходить. Не так, як я б хотіла, не так, як я це бачу. Ось такі плавні, красиві переходи кольорів. Пряжа дуже класна, пряжа мені сподобалася. І я замовила ще, <laughs> ви вже бачили в попередньому включенні про покупки, що я замовила. Або ще не бачила, або пізніше вставлю. Дівчатка, трішки отак воно путається. Мабуть, буде пізніше. Це я вам вставила перед цим відрізочок відео, як я прала Linen Soft виріб. А після цього, якщо ми з вами трішки поговоримо, то вставлю відео про мої рукодільні покупки. Ну що, ніби все добре, все движеться потрошку, все в'яжеться, бо трішки, як завжди, ще городні роботи, була внучка в гостях, то займалася виключно нею. Ось такі, дівчатка, мої справи. На мені кофтинка із Yarnart Style. Минулого року я в'язала. Я чогось думала, що її в мене немає. Думала, що доня мене забрала, вона говорить, я не брала, вона є. Ну, зараз стану, тут в мене шорти не дуже підходящі, але, в принципі, як ідейка можна. Трішки вона мнеться, бо я її не гладила, як одягала, не прасувала. Ззаду теж Такі зубчики я не відпрасовувала, то вони трішки позакручувались, бо тільки знайшла вчора їх і думаю, одягну вам для відео. Пряжа дуже-дуже зручна, в ній не жарко влітку. Ну, так, забула про нього, то тепер буду носити. Ще будуть теплі дні, можна і джинсами, під джинсову курточку. Такий красивий топ. Візерунок тут ось такий, мій улюблений, мені дуже подобається цей візерунок, і я його скрізь тулю. І гарно виглядає. Бачите, не дуже він просвічує, білизна в мене тут, правда, бежева, навіть не бежева, а слонова кістка, такого кольору, як цей топ, він не білий, то, в принципі, гарно все виглядає. Ну що, мої дівчатка, зараз я вам покажу свої покупки. Дивлюся, чи я ніде нічого не забула розказати, показати. Показала свої невеличкі просування. Готуємося до нашого сезону, потрішки вже набираємо обертів. Буду вам вдячна за перегляд реклами, за коментар і за вподобайку. Бо опускаються руки, коли <laughs> подивишся, які перегляди минулих відео, так думаю, що навіщо воно взагалі тобі оце потрібно, цим займатися. Дякую вам дуже-дуже, дівчатка, за підтримку. Ще раз я хочу вам подякувати за те, що ви в мене є. Велике-велике вам спасибі від усього серця. Ну що ж, детальніше про мої покупки. Я дивилася Світлану, «Давай пов'яжемо» канал, і вона там показувала свої покупки мила для прання в'язаних речей. Мені це, знаєте, як ото дуже було доречно, бо я сама шукала, вже думала про це, думала про те, чим я буду прати свій виріб із твіду. Хто в'яже твідом, знає, що там пропитка така максимально міцна, і треба її гарно-гарно випрати, щоб розпушився, не розпушився, а розкрився цей твід. То і тут, знаєте, якось доречно це відео мені потрапилося. Я перейшла за посиланням і придбала для себе мило. Одне мило в мене універсальне, я замовила.
А зараз відкриємо. Все одно я скоро буду прати. Відкрила, вчора думала відкрити і, дівчатка, вам видно, вчора думала відкрити і випрати Linen Soft, але думаю, мабуть, це для вовни таке підійде. Трішки граю з світлом. У мене тут то сонце зайде, то вийде, то такі перипетії. Ну, вже якось доробимо. Чи зробити вже спалахом? А ну, зараз спробую. Вибачайте за такі технічні моменти, але другого часу в мене зняти не буде. Ось таке. Вчила німецьку, ну, спробую прочитати. Мабуть, Skyworker мило. Аромат стоїть нереальний, він, бачите, гарно так обрізаний брусочок таким перлинним таким пісочком, ніби як засипаний зріз. Пахне приємно. Це в мене мило універсальне для прання, мабуть, всіх видів пряжі. Це екстра. Я замовляла спеціально для змиття пропитки. Так розірву. Це, мабуть, щоб відрізнялося. Тут запах теж схожий, пахне, знаєте, це мило пахне натуральним таким дитячим милом. Цей зріз так оброблений теж красиво золотою такою пудрою. Тут вже без надпису. Смачно пахне, ну, як дитяче мило, гарне дитяче мило. Ось такий брусочок ще в мене є. І ось мені поклали, мабуть, для проби. Ну, це теж такі маленькі мініатюрки, але ними можна випрати. Ніжненько пахне таке кругленьке мильце. Ось таке довгеньке, бо я замовляла тільки два. І таке мильце. Такими маленькими мильцями можна теж випрати річ. Мені сподобалося, поки що сподобалося, ще не пробувала. Чула відгуки Світлани, їй сподобалося. То я думаю, що і мені прийдеться до душі. Буду пробувати, бо якось у нас якось не дуже заповнена ця ніша. Шукала я тут поблизу в себе ланолінове мило. Я спочатку мала плани, що буду брати його рідким засобом для прання вовни Перволь, хоча, в принципі, він гарно підходить, нічого там такого немає складного, можна було б і випрати, але мені хотілося спробувати оці мила. Надалі буду прати, звісно ж, рідким засобом. Це у мене це мило буде на такі випадки змивати пропитку.
з пряж. Так, ще в мене були рукодільні покупки. Зараз я вам покажу. Я замовила на тому інстаграм інтернет-магазині Пряжелендія, де я вам рекомендувала. Заходьте, там дуже такі гарні ціни. Я замовила ще один відтінок пряжі на Коперу Color. Ось такі переходи. Теж ніби трішки вона схожа з тією пряжею, що в мене, але ні, там в мене більше в блакитне, а тут є відтінки зеленого. Такий зелений, карамельний і вершковий колір, такий ніжно-рожевий, трішки ніжно-лавандовий розмитий, і такий шалфеєвий чи полинний, і ось такий меланж світло-зеленого з молочним. Красиве поєднання кольорів, теж воно буде гарно виглядати. Колір, кого цікавить, дівчатка, 32 185. Лот такий у мене замовила, хай буде на якийсь процес, обов'язково знадобиться в'язати теплі джемпера чи светри, це буде саме те. Так, я ж вже вам говорила, що хотіла купити, і ви вже бачили в початку відео на плечиках у мене процес із цієї пряжі. Це пряжа неоднозначна. Я побачила її давно, тільки вона вийшла новинкою, хотіла купити, але себе зупинила. Я думала, що вона саме така, як в мене є кофтинка, в якій я в минулому відео була. Але подивилася ще відгуки, якось я зупинилась, думала, великий розхід у неї. Річ мені не дуже подобалась візуально на дівчатах, де я бачила, де вони в'язали, бо пряжа розтягується і залишає оці ці, як пушок на білизні, то я чогось зупинилась. Думаю, мені вона не потрібна. Але коли я побачила отакий фіолетовий колір у дівчат у відео, він мені запав душу, і я якось зразу згадала за свою сукню, яка в мене була, і вирішила взяти, спробувати зв'язати кофтинку собі або доньці. Тут склад 30% льону, 36% віскози, 34% бавовни, колір 7324. Пряжа Ярнарт Linen Soft. 400 грам на кофтинку, ну це Мені здається, забагато ви сказали. Ну, подивимося. Інструмент гачок 4, 6, спиці 4. В'яжу на 4 на кубічних. Ось, дівчатка. Я вам ставлю фото коробочки, як виглядають ці спиці. Спиці я вам покажу пізніше, а коробочку від них покажу. Дуже я ними задоволена. Можливо, хтось шукає дерев'яні спиці, то рекомендую від усієї душі. Дуже мені подобається в цій пряжі отакий перелив. Бачите, віскоза поблискує, ця ниточка ватка, ніби обмотана віскозою таким з поблискуванням. Гарно виглядає, гарно лягає, особливо в той візерунок, який я зробила в себе в кофтинці, ніби такі, знаєте, по лицевому пров'язувала потовщення пряжі, ще раз повторюсь, де оця тоненька ниточка, я пров'язувала лицевою, де почалася товстенька, пров'язувала кілька петель виворітною. Гарний такий візерунок, як принт Лео у мене вийшов. Ну, таке. Мені подобається, дівчаточка. Все ніби розказала вам, показала, поділилася своїми невеличкими покупками з вами, бо я думаю, це нам цікаво. Дякую вам за перегляд. Хочу ще привітати вас, мої любі дівчатка, з Днем Незалежності. Сьогодні День Незалежності України. Бажаю я нам, як державі, незалежності, перемоги, стабільності, віри в краще, щоб наша держава процвітала і ми разом з нею. А вам, дівчатка, я бажаю бути незалежними, самостійними, бо це теж важливо. На цьому я традиційно вас міцно, міцно обіймаю, всіх цілую. Всім до побачення, до скорих та нових зустрічей у мене на каналі. З вами була Валентина. Ще побачимось обов'язково.